Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні ми продовжимо дослідження книги Псалмів. Ви, мабуть, знаєте про те, що в цей час наша Всесвітня Церква заохочує кожного читати Біблію по порядку, по графіку. Тому ми зараз перебуваємо на сторінках книги Псалтир. І сьогодні нашій увазі пропонується 22 розділ. Я назвав ці роздуми таким чином. Куди виводить стежка із долини смертної тіні? Нещодавно побачив цитату невідомого автора. Зізнаюсь чесно, запала в серце. І розмірковував, що вона означає. Звучить цитата як афоризм, дуже коротенько, але, на мій погляд, дуже влучно. Не поспішайте міняти підкови. Може, ваш цокіт комусь гріє душу. Досить цікаво, досить влучно і досить актуально. Звичайно, головну ідею, яку закладено в цій фразі, видно неозброєним оком. Залишайся самим собою. Чи залишатися самим собою, чи все-таки прагнути якихось змін – це питання філософське і, до речі, неоднозначне. Кожен на нього відповідає сам і відповідає, як уміє. Але що цікаво, коли ми читаємо 22-й псалом із книги Псалтир царя Давида, один із, до речі, найвідоміших псалмів, з'являється стійке переконання, що царський статус Давида мало вплинув на організацію його розумових процесів. У душі він залишився тим же безтурботним пастухом, який співав вівцям пісень, бився з ведмедями, ганяв левів і захищав стадо від вовків. Йому дуже добре було відоме життя та робота пастуха. Тому щоразу, коли наставав час випробувань, він, вже будучи навіть царем, закликаючи до Бога, заспокоював себе образами з життя пастуха. Мені ніколи не доводилося пасти худобу. Такого досвіду в житті у мене не було. Тому розмірковувати про всі премудрості та хитрощі цієї професії можу лише гіпотетично і цілком можливо не зовсім об'єктивно. Але навіть моїх більш ніж убогих знань у цій галузі, мені здається, вистачає, щоб зробити висновок. Перед пастухом не стоїть завдання розважати овець. Усі ті музичні мініатюри та складні арії, декламація віршів та натхненні пісні, якими займався Давид, будучи пастухом, він дарував вівцям як бонус, а не тому, що вони в цьому мали крайню потребу. У чому вони дійсно потребували, так це в тому, щоб їх вчасно привести на зелені луга, потім привести до тихої води на водопій, а потім, перерахувавши, переконавшись, що жодна не зникла, продовжувати свою роботу пастуха. І ось що цікаво. Базові потреби людини мало чим відрізняються від базових потреб вівці. Послухайте, як це описує Давид. Він говорить: Господь турбується про мене як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив. При тихих водах піклувався мною. Згідно з пірамідою потреб по Маслоу, тут реалізуються дві найголовніші базові потреби людини. Це фізичні потреби, такі як їсти, пити, спати, та безпека, про що говорить фраза «піклувався мною саме при тихих водах». Але псалмист іде далі. Господь піклується не тільки про базові потреби людини, про такі, як їсти, спати, чи, можливо, безпека людини, але Господь піклується і про душу. Якщо душа вівці не отримує найблагословеннішого спокою при спілкуванні з людиною, а їй достатньо лише того спокою, коли вона поїла, коли вона втамувала спрагу, чи, можливо, викинувши декілька вибриків, побігала по полю, то душа людини прагне набагато більшого. І Господь це дає. Давид говорить: «Мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені». А ось те, що і для вівці, і для будь-якої людини може бути джерелом досить серйозних переживань і випробувань, це необхідність інколи, а можливо навіть і часто, іти небезпечними місцями, в яких дуже багато невідомого, несподіваного та жахливого. І Давид саме про це говорить в порівнянні і в такому метафоричному, алегоричному образі. Він говорить так: «Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла». У долину смертної тіні можна потрапити з декількох причин. Перша причина. Ми можемо туди потрапити саме тому, що ця долина смертної тіні лежить на шляху до зелених лугів, і у нас ніяк немає ніяких інших шансів, щоб її, цю долину, оминути. Можна, звісно, у той бік не йти, можна, звісно, туди не наближатися, але в такому разі доведеться лише зрідка задовольнятися крихтами благополуччя, а можливо і безпосередньо зіткнутися з серйозним голодом, тому що ті зелені луга, де є гарні пасовиська, вони вже або висохли, або їх вже з'їли, або ще якісь інші причини, і вам для того, щоб дійти до інших зелених лугів, вам потрібно перейти через цю долину смертної тіні. Отож, треба йти.
У житті такі моменти бувають. Ця долина смертної тіні з'являється у вигляді хвороби, можливо, потреби пройти через складну операцію або через серйозні зміни у житті. Інколи це може бути зміна місця проживання, зміна професії і багато такого іншого. Друга причина. Цю долину нам спеціально можуть організувати різного роду вороги та недруги. Ви особисто її не шукаєте, ви всіляко намагаєтесь її оминути, але їхні капкани та пастки вас наздоганяють. І у вас немає іншого вибору, окрім того, як пройти цю долину і перенести всі її тяготи. Таке в житті, на жаль, буває. У вас можуть щось вкрасти, можуть зруйнувати ваш будинок, можуть заподіяти якусь фізичну шкоду, образити морально, налаштувати проти вас людей, обмовити ваше добре ім'я. Іти цією долиною смертної тіні набагато складніше, ніж у першому варіанті, тому що там ви приймаєте рішення більш-менш свідомо. В першому варіанті ви вступаєте в цю долину смертної тіні, розуміючи, що вам це необхідно. Тут же ви вступаєте в цю смертну тінь, ви вступаєте не з власної волі. Ви вступаєте туди, що вам організували інші. Вона зазвичай, ця долина, зустрічає вас своєю неочікуваною несподіванкою, підлістю, важким емоційним потрясінням та багатьма душевними травмами. На жаль, така долина часом теж неминуча, тому що зла на цьому світі вистачає, і воно, на жаль, розвивається. Третя причина, з якої ми можемо попасти в цю долину смертної тіні, це тому, що ми туди попадаємо через власну пихатість, егоїстичний нестримний характер з наших якихось зовсім незрозумілих вчинків чи намірів. Пробиратися цією долиною у нас ніякої необхідності інколи немає, адже ніхто не змушує вівцю відбиватися від стада, піти десь пошвендяти в невідомих місцях. Це також дуже легкий шлях знайти долину смертної тіні. В реальному житті це набір найнезрозуміліших діянь, які людину кидають на шлях страждань. Наприклад, не зійшлися характерами, зруйнували сім'ю, завдали травми дитині. Бажаючи швидкого збагачення, втягнулися до якоїсь сумнівної афери, втратили майно, бідкаємось. У пошуках гострих відчуттів пірнули у невідомому місці, зламали, не дай Боже, шию. Список може бути нескінченним, тому що нескінченна креативність людей, які створюють собі проблеми щодня в повсякденному житті.
Ну і ще одна причина, чому ми інколи проходимо долиною смертної тіні. Ця причина саме в тому, що через неї нас веде пастор. Він знає маршрут. Він знає, чому йти треба саме так. Він наш духовний поводир, він духовний пастир, він знає, куди ми зрештою прийдемо і з яким ми туди прийдемо багажем. І буває, що саме з цієї причини, що саме Він, наш Господь, веде нас через цю долину смертної тіні, на самому початку шляху із-за цих величезних труднощів, за переживань, нам найважче зрозуміти, чому з нами це відбувається. Якщо ще першу причину можна якось зрозуміти, ми бачимо ситуацію, ми бачимо, і це наш вибір, коли ми повинні пройти через долину смертної тіні, і ми самі схиляємося, що це буде розумний вибір, і ми йдемо. Друга причина, коли нам хтось створює цю ситуацію. Або навіть третя причина, коли ми із власних незрозумілих вчинків ми отримуємо якісь незрозумілі наслідки. То четверта причина, коли Господь нас сам проводить через цю долину смертної тіні, нам не завжди може бути зрозумілою. Але ось що заспокоює. Давид говорить, з якої би причини ми не пішли долиною смертної тіні, пастор зі мною. А тут дуже важливий момент. Він говорить так: не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Жезл і посох, в принципі, дуже схожі предмети, але мають різну довжину та конструкцію. Посох більше підходить для допомоги вівці у пасторському служінні, а жезл більше підходить до захисту, для відбиття нападу. Тому в царських руках знаходиться жезл, а в руках пастуха посох. А в руках пастора, якого оспівує Давид, знаходиться і жезл, і посох. Потрапляючи на територію долини смертної тіні, варто чекати на дотик доброго пастора. Зрештою, як говорить Давид, пастор приготує нам трапезу. Не просто десь тихесенько в куточку, але на очах у всіх недоброзичливців. В іншому псалмі Давид те саме передає словами «Виведе, як світло, правду твою». Усі дізнаються про вас, ви пройдете цією долиною, ви зможете відновити вашу репутацію, ви зможете все перенести, бо пастор поруч. Зрештою, у нашого пастора набагато більш піднесена духовна мета. Не просто привести овець до місця відпочинку чи ночівлі. Він має благородну мету – привести до вічності.
Тому весь час його водіння на всій довжині стежок, які він нам пропонує, він направляє, як говорить Давид, мене дорогами правди заради свого імені. Він веде нас до того, що робить нас більш схожими на нього. Іноді це означає навчитися перебувати на зелених лугах і вести там себе цілком чемно. Іншим часом це задоволення від втамування спраги разом з ним біля тихої води. А часами це означає піти за ним у темряву. Але на всіх цих різноманітних стежках основними принципами є наше вічне благо, його слава і наше бажання бути схожим до пастиря. Отже, головна думка 22-го псалма полягає у твердженні того, що Господь є пастирем, який дбає про нас, забезпечує нас усім необхідним, захищаючи від зла і супроводжує нас своєю благостю та милосердям у всі дні нашого життя. А зрештою, книга Об'явлення ствердно заявляє, що ми зможемо пройти і попри всі долини смертної тіні, і навіть попри саму смерть. 21 розділ, 4 вірш говорить так. «І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде». Це чудова надія, і нехай вона зігріває наші серця, нехай вона веде кожного з вас вашим життям. Благословенного вам дня з нашим люблячим, благим Господом.